Близько семисот тисяч доларів США та майже тринадцять мільйонів російських рублів. Прикордонники Харківщини перехопили велику партію контрабандної готівки. Гроші перевозив хлопець, якому двадцять три роки, скоріш за все чужі, бо навряд чи встиг сам стільки заробити. Молодий чоловік прямував до Росії, а пачки з банкнотами сховав у підкрилках легковика. Погорів контрабандист на дрібниці. Оглядаючи машину, прикордонники звернули увагу на зайві гвинтики у кузові машини. Відкрутивши їх, побачили мотузку. Коли ж потягнули за неї, на землю почали падати пакунки з валютою. Були у схованках і папери, в яких описувалися операції з електронними гаманцями. Зараз правоохоронці з'ясовують, звідки гроші та кому їх переправляли.
Співробітники прикордонної служби е, спрацювали на те, що водій нервувався, м, можливо, щось переміщував заборонене. Е, У взаємодії з фіскальною службою було здійснено поглиблений огляд транспортного засобу. Воно було е, пакунки е, середньої, скажімо, розмірів, але вони були не всі разом, вони були уп- укомплектовані таким по частинам, таким чином, щоб можна було розложити конструктивні особливості, тобто в крила автомобіля.